Доброго дня, діти! Я рада вас знову вітати на нашому музичному занятті і запрошую сьогодні знову відправитися до чарівної країни музики. На початку, як завжди, запрошую вас до музичного привітання. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Сьогодні ми продовжимо знайомитися із нотками. І сьогодні нас чекають на своєму поверсі нотки мі і фа. Нотки мі і фа дуже люблять тварин. Вони нещодавно були у зоопарку і бачили там жирафа. Про що вони зараз хочуть нам заспівати? В зоопарку міфа бачили жирафа. В зоопарку міфа бачили жирафа. Повторіть за мною. В зоопарку міфа бачили жирафа. А тепер іще разочок, тільки чітко промовляючи всі слова. Нотки люблять, коли їх називають по імені, їм це приємно. В зоопарку міфа бачили жирафа. Молодці! Зараз нотки хочуть повеселитися і виконати руханку.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп, ще хлоп. Повторюю рухи всі нон-стоп. Весь світ танцює чіку-ріку, і я танцюю чіку-ріку, і ти танцюєш чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, я кричи, мовчи. І по колінам стукочі. Весь світ танцює чіку-ріку, і я танцюю чіку-ріку, і ти танцюєш чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай. Є.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педаль.
Як ти?
Окей.
Ще раз.
Танцюй, дивуй усіх людей. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Сьогодні ми з вами плідно попрацювали і нам час прощатися. Буду рада вітати вас наступного разу у країні музики. До побачення!